Несла киця у торбині олівці зелені й сині. Киця дуже поспішала, про торбинку не подбала. Киця дірку не зашила, олівці всі загубила. Малята, давайте допоможемо киці зібрати олівці та розкладемо їх по коробочках за кольорами. Давайте розкладемо олівці по своїм коробочкам. Зелені олівці у зелену коробочку, сині олівці у синю коробочку. Перший олівець у нас зелений. Його відправляємо у зелену коробочку. Другий олівчик синій у синю коробочку. Наступні два олівця розподіліть самостійно. Давайте порівняємо з вами олівці за розміром. Для цього синій олівчик покладемо поруч із зеленим олівчиком. Подивіться, синій олівчик коротший, ніж зелений. Отже, зелений олівець довгий, а синій короткий. Олівці відпочивають і на діток поглядають, хочуть з ними вони грати та картинки малювати. Зараз ми з вами пограємо в гру, я вам буду показувати малюночки, а ваше завдання назвати, яким кольором був намальований цей малюнок, який олівчик його намалював. Що це в нас намальовано? Так, листочок. Який олівчик його намалював? Правильно, зелений. А це що? Квітка, якого вона кольору? Синя. Який олівчик її намалював? Так, синій олівець. А це що? Гілочки ялинки. Який олівчик їх намалював? Правильно, зелений. А це краплиночка води. Якого кольору олівцем її намальовано? Правильно, синім олівчиком. Киця дуже вдячна вам за допомогу, та вона вже поспішає додому до своїх маленьких кошеняток, щоб разом з ними щось намалювати.